17 квітня набули чинності нові зміни щодо сплати штрафів за порушення правил військового обліку і мобілізації. Гучні заголовки в ЗМІ стверджують, що тепер можна сплатити штраф зі знижкою 50%, хоча насправді далеко не всі зможуть скористатися цією знижкою. Але навіть це не головне. ЗМІ стверджують, що після сплати штрафу в Резерв Плюс зникне відмітка про порушення правил обліку. Давайте розбиратися, чи дійсно це правда і які пастки приховані в нових змінах. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради. Обов'язково підпишись, щоб не загубити цей канал. Тепер ті, хто добровільно погоджується із штрафом і подасть в ТЦК заяву про визнання свого правопорушення, через 3 дні отримають постанову про адміністративне стягнення. Після цього їм дається можливість сплатити штраф зі знижкою 50%. Тобто можна оплатити 8500 гривень і постанова буде вважатися виконаною. Але для застосування знижки потрібно оплатити штраф протягом 20 днів з моменту винесення постанови, тому що 10 днів – це період, поки постанова набирає чинності, і, власне, протягом ще 10 днів, після того, як постанова вже набрала чинності, ви можете оплатити штраф зі знижкою. Що буде, якщо не оплатити штраф? Якщо протягом 20 днів з моменту винесення постанови ви не оплатите штраф, то ви втрачаєте право на цю 50% знижку. Тоді штраф становитиме 17 тисяч гривень. Крім того, якщо не оплатити штраф протягом 30 днів з моменту набрання законної сили постановою, тоді ці матеріали будуть передані до виконавчої служби. Виконавча служба, по-перше, донарахує ще 10% виконавчого збору, а по-друге, найімовірніше, виконавча служба накладе арешт на ваші рахунки і майно. Ну і звісно, оскаржити штраф після того, як ви самостійно визнали порушення, перспектив практично немає. Хто не зможе скористатися знижкою щодо штрафу? Ті, в кого вже є штраф від ТЦК, скористатися знижкою не зможуть. Знижка працює лише тоді, коли ви добровільно подали заяву в ТЦК про визнання порушення. Навіть якщо ви щойно дізналися про штраф і зараз вже діють ці зміни про знижку, ви все одно не зможете нею скористатися, бо ви не подавали заяву. Чи зникне розшук після сплати штрафу? На практиці дійсно досить часто після сплати штрафу зникає відмітка в Резерв Плюс про порушення правил обліку. Але потрібно розуміти, що це лише певні випадки на практиці, а не чітка вимога закону. По-перше, сплата штрафу не скасовує обов'язку, невиконання якого призвело до штрафу. Наприклад, якщо штраф накладено через неявку по повістці, то сплата штрафу – це лише санкція за порушення. Сам обов'язок не скасовується. Якщо був обов'язок з'явитися за повісткою, то цей обов'язок нікуди не зник.
По-друге, якщо особа оплатить штраф, ТЦК нічого не заважає одразу ж направити нову повістку, і якщо по ній не з'явитися, знову буде порушення. По-третє, насправді в законодавстві і в цих нових змінах в тому числі немає жодної інформації про те, що після сплати штрафу буде знято запис про порушення. Нові зміни говорять виключно про те, що можна подати заяву, оплатити штраф зі знижкою 50% і постанова про накладення штрафу буде вважатися виконаною. Але немає вказівки, що при цьому буде вважатися виконаною ще й повістка, неявка за якою стала порушенням. По-четверте, постанова, яка врегульовує функціонування реєстру «Оберіг», включно з електронним кабінетом у вигляді «Резерв Плюс», є засекреченою. Тому неможливо прочитати, коли саме, чому і на якій підставі вноситься запис про порушення, так само, як і неможливо прочитати, коли цей запис і на якій підставі скасовується. Тому немає жодного нормативно-правового акту, який би давав чітку вказівку, що після сплати штрафу буде знято запис про порушення. На жаль, це залежить виключно від бажання конкретного ТЦК. Будь ласка, залиште коментар під цим відео про ваш досвід із штрафами за порушення. Це допоможе іншим краще зрозуміти, з чим вони можуть стикнутися. Також це допоможе поширювати український контент на YouTube. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк і до зустрічі в наступному відео.